Привіт-привіт, усім привіт! Я Тетяна. І зараз хочу зробити розклад на Рашку. Хочу подивитися на Кремль. Що там, як в них справи, що карти покажуть. Так, сьогодні 13 листопада 2024 року. Кремль. Перемога конфліктна, перемога любою ціною, щось вони там між собою, конфліктна там ситуація. Хтось, ну, може, користується своїм положенням там, чи чимось. Тобто хтось умніше, хтось сильніше, хтось хитріше, а хтось побіжденний, ображений. Ну так, типа два лагеря. <clears throat> Хоча вони там, як це сказати, ну, це карта вогню. Тобто в них є така якась жага, в них є таке якесь натхнення, не то, що агресивно настроєні, а так от якось піднесено. І їх цікавить грошова допомога, гроші або території. Або території.
І в них є такий от толчок, є таке натхнення, є такий от імпульс, да? От, ну от отримати те, що вони хочуть тримати в своїх руках. Ну, хоча справи в них там не дуже добрі. Карта пасиву, карта вимушеної зупинки. Тобто, ну от, виходить, що натхнення є, а насправді угу. <clears throat> Якось зупинка вночі. В них багато страхів. Це от якусь там невеличку допомогу нам повинні дати. І ну, це їх лякає. Тобто є те, що їх лякає. Може, оце йти на ці території, це те, що їх лякає. І от в них якась заміночка така, бо багато страхів. Ну, в думках в них території.
А на серці розчарування. І знов карта каже, що треба берегти своє, триматися за своє, триматися за те, що вже мають. Тобто <clears throat> тут так карти кажуть, як паралельні дві лінії. Якщо брати у цьому, ну, у війні, да, то виходить, що вони хочуть любою ціною отримати хоча б там якусь ще маленьку територію. От, але і, ну, от, ну, от, коли вони, от є таке, що коли ти йдеш і в тебе є якась маленька перемога, то хочеться ще. Тобто виникає таке бажання, виникає внутрішнє таке натхнення. От і в них. В них внутрішнє таке натхнення, що ми взяли от там ту територію, чи там просунулися на трішечки там, на якісь маленькі кроки. От. І ми тепер хочемо далі, далі, далі і багато хочемо в голові. І от, і воно, оце натхнення, воно, вони взагалі якісь дивні такі. Ну, якісь такі, вони думають одне, відчувають інше, а роблять третє. Отак от. І карти постійно це кажуть, постійно це кажуть. Тому що в них в країні там робиться, що попало. А вони розказують, що все добре людям подають, а при цьому живуть, ну, не живуть, а війну ведуть, типу, за рахунок партнерів, яким же ж цю країну там, не знаю, там продають, чи що вони там обіцяють. Ну, тобто, це така гра, це взагалі, ну, як шулери якісь.
І от тут карти також кажуть. Тут як ну, от світле і темне. <laughs> Думають одне, а насправді багато страхів. От, насправді там, може, серцеві напади, тому що, ну, треба берегти те, що маєш. Треба ну, укріплювати. Ну, я ж от кажу, от конфлікт. І от йде і от конфлікт. І в них виходить, що внутрішній конфлікт іде, що зовнішній конфлікт іде. Вони самі не знають, що вони хочуть. В них оце хочу, а як це кажуть? Есть, вижу цель, не вижу препятствий, якось так. Да? А те, що <laughs> все лежить, те, що інформацію подають, ну, ідуть ложним путем, от. Розказують, розказують, ну, не те розказують. І тримаються. Тримають, щоб хоча б свою одне місце зберегти. Получається, що а якщо перекласти на от внутрішні такі їхні, то те саме. Те саме. Йде внутрішній конфлікт. От я ж кажу, як два лагеря. Одні там підставляють інших для того, щоб зберегти своє звичне життя. Бо там багато, багато ударів. Я ж кажу, там уже у всіх, мабуть, серцеві напади. От, тому що вони за себе, вони переживають за те, як вони жили. І от, ну, це ж я ж кажу. І сидять на своїх цих грошах, сундуках, попідтикалися своїми, і кого б ще злить, щоб самому вилізти.
Ну, такі там теж справи. Дуже їм хочеться. Їм дуже ще щось хочеться. Ну, не знаю, от такі карти нестабільні. Нестабільні карти. Може, і будуть десь просуватися, але все одно будуть відступати. І десь будуть от карта відходу. Тобто, ну, на одному ентузіазмі, ну, вони їдуть на ентузіазмі. Так що такі справи. Це може бути, що те саме, це може бути, що так само вони ну, вони так само цікавляться грошима, вони так само цікавляться допомогою. Що воно все їде сьогодні? Так само цікавляться допомогою. Тому що не все в них там добре, як вони це подають. Вимушена зупинка. Що я ще хотіла? Я щось хотіла подивитися і забулася. Добре, які в них стосунки з їхніми партнерами?
Які в них стосунки з Китаєм на зараз? От, які в них стосунки з Северною Кореєю? Це такі самі от постачальники. Ай. Ну, які стосунки тут? Зусилля прикладають. Це Китай, да? Прикладаються зусилля, щоб обрушити владу. Нормально? <laughs> Цікаво. Йде продавлювання. Тут зносять владу. Причому прикладають до цього зусилля. Гарні в них стосунки. Що самим же йде загроза. Ладно, Северна Корея. Ну, а тут, да, тут вони бажання, да, свої бажання, от, в грошах, чи то в допомозі, в ресурсах. От, і так, як і було, це щось ще з минулого там в них тягнеться. Хтось комусь тут щось в минулому чи обіцяв, чи був винен, чи щось таке. Може, документи якісь були підписані. А з Китаєм тут щось прям Прям все летить і трощиться. Та до завершення йдуть ті стосунки. Якось там якось багато хитрощів. Ой, Боже, Боже. Вони і світ лякають. А що там, от, а що, от, треба почитати новини. Вони що, китайцями лякають світ, чи що? Щось я не поняла. Я не пойму, тут хтось когось обнулює і, ну, от багато хитрощів, продавлюється ситуація, йде руйнація, щоб повністю обнулити владу. Ну, я так розумію, що владу Китаю. Та ще й за рахунок. Там, коротше, я так поняла, що між Рашка, коротше, своє, а Китай своє. Це такі ігри. Це такі ігри, що отак от дивишся, попробуй тут тільки розберися.
Вони хочуть обнулити владу Китаю. Ну, я так розумію по картам. Причому за рахунок світу. Тобто вони втягнули Китай у війну. Хоча казали, що це Китай підштовхнув Росію, але карти мені кажуть, що тут йде зараз саме загроза йде і обнулення, ну, цим відносинам, але йде загроза і владі. Уже. Да. Ну, такі. Ну, будемо спостерігати. Будемо спостерігати, що там між ними. Ну, башня, сила, хитрощі, меч підняли. Треба буде це питання детальніше подивитися. Ну, а з Северної Кореї тут, да, тут все на мазі, як то кажуть. Такі справи. Дякую за увагу. Пока-пока.